Тому зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей дізнались про це. Перш за все нагадаємо, що карта побуту надає багато можливостей, які зроблять ваше життя в Польщі більш комфортним. З нею ви матимете право на довгострокове чи постійне проживання, зможете працевлаштуватись за спрощеною процедурою, без проблем подорожувати Польщею, придбати нерухомість чи авто, взяти кредит на вигідних умовах або лізинг. Карта побуту видається на термін від трьох місяців до трьох років. Але крім цього, карта побуту – це перший крок до реального отримання громадянства. Тож для того, аби самостійно оформити карту побуту, необхідно підготувати документи. Так, у вас повинні бути умова о праці або зліцення, це ТрудовийДоговір не менше ніж на три роки. ЗУС видруку, медичне страхування від фірми, заланчник номер один – це документ до заповнення директором фірми. Дозвіл на роботу. Усі ці документи надає роботодавець, ви їх зможете взяти і самостійно. Але якщо вашою картою займається якась компанія, наприклад, ми, то отриманням усіх цих документів ми займаємось самостійно. І вам не потрібно нічого робити. Окрім того, для отримання карти побуту необхідно чотири фотографії розміру три з половиною на чотири з половиною сантиметри, копії всіх сторінок закордонного паспорту і оплата гербового збору у розмірі чотириста сорок злотих. Надати ці документи ви зможете особисто або поштою. Зробити це в режимі онлайн поки неможливо. Наразі терміни розгляду заявок законодавчо не визначені, тому можуть тривати місяцями, а в деяких випадках і понад рік. Найдовше отримання карти побуту відбувалось понад сім років. Важливо, що після прийняття документів ужендом у паспорт іноземця ставиться спеціальний штамп. На його підставі ви зможете законно перебувати в Польщі та працювати до прийняття рішення щодо отримання карти побуту. Буває, що під час розгляду заявки потрібно виправити певні відомості чи вказати додаткову інформацію. Тоді на вказані вами контактні дані буде надіслано повідомлення з терміном внесення цих змін. Якщо ж ви цього не зробите, це може призупинити розгляд заявки або стати причиною для відмови у видачі карти побуту. У випадку позитивного рішення заявник отримує так звану децизію, тобто рішення воєводи, а також інформацію про те, коли потрібно відвідати ужонд, щоб надати дані про оплату виготовлення карти. Вартість пластику становить сто злотих. І тоді вам залишається найприємніше – отримати готовий пластик на карту побуту. Тож, друзі, якщо ви вирішили отримати карту побуту, то не переймайтесь, адже нічого складного тут немає. Ви зможете зробити все самостійно. А якщо не хочете займатися збором документів та іншими питаннями, щоб отримати карту побуту, звертайтесь до нас за телефоном в описі під відео, і ми допоможемо вам зробити все за найвигіднішими умовами.